Про силу Божої присутності за будь-яких часів в програмі «Світло в темряві».
Вітаємо, шановні слухачі Світлого Радіо. В ефірі програма «Світло в темряві». Як завжди, у нас в гостях експерт, спеціаліст, фахівець, людина з досвідом, яка поділиться конкретними порадами щодо того, як розбиратися з тією темрявою, яка може тиснути фактично або з огляду на те, що відбувається. Ми всі зараз перебуваємо в такому стані, де проживаємо травму. І травма – це не завжди те, що з вами сталося, а те, що як ми реагуємо на ті події, які навколо нас. І ці переживання, вони розгортаються всередині, і не все ми можемо розказати. Саме тому ми запрошуємо людей, які можуть порадити, що робити з цими думками, як засинати в мирі і прокидатися у спокої. Тож я вам представляю сьогодні нашу гостю, директорку Інституту зцілення травм, пані Вікторію Райчинець. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дуже вам дякуємо, що ви знайшли час, аби приїхати і поділитися з нашими слухачами частиною вашого служіння, бо ми розглядаємо зараз цей час як ваше особисте служіння слухачам Світлого Радіо. Отже, пані Вікторія, зцілення травми, простою мовою, що це? Бо сьогодні, з огляду на те, скільки інформації важкої реально ми приймаємо на себе, ми вже, можливо, знаєте, не називаємо перевтому мами з багатьма дітьми <laughs> травмою, а називаємо лише тільки те, що є наслідком воєнних дій. Що ви скажете як фахівець? Що таке травма простими словами?
Ну, насправді, напевно, я спробую трошечки розвіяти ці переконання, що тепер ми називаємо травмою лише серйозні глобальні впливи, наслідки від війни. Ні. Як розуміння було до війни, до приходу повномасштабної війни і дуже важких, страшних наслідків, з якими ми зіштовхнулися, але це ніяк не применшує травму, яку мама може мати від перевтоми з дітьми. І, звісно, не все потрібно називати дуже голосними фразами, голосними словами, але наявність більшої або складнішої форми травми ніяк не змінює або не зменшує, або не пригнічує той біль, або втому, або розчарування, або зневіру, що би ми там не проходили на якомусь більш простому етапі людини простої, яка, можливо, не пережила таких жахіттів. Тому, насправді, якщо ми говоримо про зцілення травм, то це дуже, дуже широкий і надзвичайно глибинне питання і широке і глибинне питання, тому що йдеться мова як про просто виснаження, як про будь-яку втому, про будь-які маленькі дрібнички, про які навіть іноді вже на фоні великих таких труднощів соромно сказати про це, але вони є. І з ними треба працювати, так само, як і з великими.
Може, ви якраз підкажете от зараз якийсь такий, знаєте, короткий тест запитання, щоб людина перевірила себе, чи вона приховує, знаєте, як закриває свій особистий біль через біль рідних чи знайомих, так?
Угу.
І все ж таки зараз такий момент, що силу маємо ми якби як відповідальні, знаєте, за те, щоб бути сильними, саме для того, щоб можна було допомогти тій людині, яка не звернеться за допомогою. Що ми маємо знати про себе, щоб сказати, я теж потребую допомоги, можливо, навіть самодопомоги, але на що треба звернути увагу?
Я, якщо можна, один крок назад скажу, і потім дам відповідь на це запитання. Перше, що нам потрібно розуміти про травму, що це рана, душевна рана. У нас фізична є рана, і фізична рана може бути дуже різноманітна. Да? Якщо це просто царапина, це можна назвати раною? Звісно, бо з неї йде кров, і це порушення цілісності організму фізичного.
Так.
Це рана. А коли вже величезний поріз, гангрена, нарив якийсь, загноєння якесь, це теж рана. Але чи це однакового ступеню рана? Звісно, різного. Але і те, і те важливо. Щось, можливо, загоюється самостійно. Якщо це якась невеличка царапина на тілі, дуже часто ми навіть не можемо не помітити її і точно не відслідкувати, в який момент вона сама загоїлася, все прекрасно, життя продовжується, насолода продовжується. А деякі рани ми мусимо докласти зусиль для того, щоб усвідомити, що саме не так, як його найкраще полікувати. Те саме відбувається і з нашою душевною раною, сердечною раною, моральною нашою раною, травмою, раною, це все одне й те саме. І тому, що найголовніше нам потрібно розуміти в питанні до себе, це ось це розуміння того, що і то є рана, і то є рана. І це є нормальним, і якийсь в інший напрямок це також є нормально. І коли у мене в розумінні є чітка позиція, ось те, що зараз відбувається, це нормально. І нормально, що я, наприклад, відчуваю навіть десь провину Провина може бути за те, що людина може відчувати провину, що її біль мізерний, а вона навіть,
Реагує так. Угу.
у інших же більша біда. Це нормально відчувати провину. А навпаки, дехто може, наприклад, пройти величезні жахи, вціліти, а потім відчувати провину за те, що вони вижили. Тобто провина уцілілого або провина вижившого. І розуміння того, що це є нормальна реакція нашого організму, психіки, розуму, серця, емоційного стану. Це те саме, що розуміти, що це нормально, коли в нас маленька царапина, трошки йде кров, коли у нас глибинна поріз, у нас багато йде крові. Тому найперше, що потрібно нам розуміти, в першу чергу усвідомити, що душевна рана, вона настільки ж реалістична і реальна, як і фізична. В другу чергу, що коли людина зіштовхується з якоюсь раною, це є нормально. Ну і втретє, потрібно усвідомити, зараз у мене царапина, чи зараз у мене гангрена, з якою потрібно щось робити. І не зменшувати, і не перебільшувати ось цей от ідеальний баланс ні в ту, ні в ту ступінь. Тому що коли ми вже від царапини починаємо викликати швидку, то це, напевно, теж нам є над чим задуматись.
Це ви існує ваш інститут з 2016 року. Тобто ви не народилися як відгук на війну, а ви свідомо, це ваше покликання, і це прекрасно, що в такий період ви ввійшли вже підготовленими і вже спеціалістами. Я думаю, що ви дуже часто чуєте, як Бог це міг допустити, тому що ви служите людям на засадах біблійних істин. І 100%, <laughs> якщо я не займаюся консультуванням по зціленню травм, чула таке, то ви тим більше це чули. Що ви пояснюєте людям? От я розумію, що це процес зцілення і оцього іншого бачення, про яке ви говорите, але ж до нього треба дійти.
Угу.
Як ви допомагаєте? Які, можливо, основні біблійні істини, які ви все ж таки розумієте, що якщо людина оце спіймає, все, вона піде рівно.
Так, є основні три, напевно, ключових стовпи, які допомагають людям це зрозуміти. Найперше, нам потрібно пояснити людині, що коли приходять страждання, це не Бог. Так, емоції будуть кричати, що це Бог. Так, можливо, диявол буде всячески нам намагатися ці думки підштовхнути. І навіть це можуть бути наші сусіди, наша культура, обставини, будь-що може вказувати на це. Але Біблія дуже чітко говорить походження страждання. І це точно не Бог, тому що Бог є любов, Бог є світло, Бог є підтримка і надія.
А що ви говорите, коли аргументом ставлять «ні, ми маємо пройти ці випробування, страждання посилає Господь».
Звісно, якщо вже людина вийшла із такої кризової, важкої кризової ситуації переможцем, то точно вона стала сильнішим. І саме це, я переконана, Біблія і говорить. Ці всі випробування, які ми проходимо, ми більше відчуваємо присутність Бога. Чим темніше ніч, тим яскравіші зорі. Чим важче нам на серці і в обставинах навколишнього середовища, тим голосніше ми почуємо Божий дотик, і ми станемо ближче до них і сильніше.
Так.
Тому це є нормально. Бог може використовувати ці обставини, але перша річ, яку ми мусимо принести людині, що Бог не є творцем зла. Зло має три джерела. Це диявол, який дійсно є творцем зла, це гріх, який є в світі, і останнє – це вибір людини. Іноді зло, яке трапляється, яке ми хочемо повішати або на диявола, або на Бога, насправді це просто наслідки нашого вибору. І ми маємо це усвідомлювати, бо коли ми діток виховуємо і їм показуємо наслідки, тут ми це враховуємо, а коли ми вже дорослі, то чомусь Бог має бути таким прям якимось з волшебною паличкою. Ні.
Забезпечувати рух наших думок.
Звісно. І в цьому...
У нас є телефонний дзвінок.
О, давайте.
Якщо ви не проти, ми зараз послухаємо. Вітаємо вас. Ви в ефірі Світлого Радіо. Будь ласка, скажіть, звідки ви телефонуєте. Ми вас слухаємо.
Ну, як завжди, Львівська область, <laughs> Тракт Глинянський, Лариса.
Вітаємо.
Дуже поважаю нашу ведучу і співрозмовницю. Вона сказала дуже важливі речі, дуже важливі. І багато чого залежить від жінок. Якщо жінка побожна, якщо любить чоловіка, і хоча б коротенько, 5 хвилин до того, як вона буде робити сніданок для чоловіка, і, можливо, для своїх дітей, розумієте, що я хочу сказати? Моя мама дуже хороша жінка, але вона зробила багато помилок. Коли народила мене з великою трудністю, і я відчуваю, що Господь просто мене спасає кожен день. Ну, я хочу сказати такі речі, що коли ми під'єдналися до європейської цивілізації, уся українська територія, то Європа, вона пропонувала абортування ще не народжених дітей. Це дуже, дуже мене так, знаєте, вражає, тому що моя мама так само тим грішила, ну хоча їй от зараз пішов 94-й рік, і вона не розуміє, що вона робила. Я хочу запитати нашу гостю, шановну, як вона відноситься і європейські країни відносяться до абортування плоду, який був зачатий у світлі Господа. Що це таке?
Дякуємо вам. Дякуємо за запитання. Дякуємо. Це про те, з чого ми почали. У кожного своя травма, і дуже добре, що наша розмова, вона дає оцей, знаєте, вільний доступ для того, щоб запитати про те, що болить.
Так, так. Дуже дякую, пані Лариса, за ваше запитання. І ми розуміємо, що це, напевно, запитання турбує дуже багатьох людей. І скажу дві речі. Біблія ніколи не підтримувала вбивство. І якщо це народжена або не народжена дитина, вона дитина сформована. Це один напрямок, який я хочу сказати. Другий напрямок, я хочу сказати, що зараз це питання навіть ще більше розповсюджено, тому що людина, доросла жінка, яка стикається з абортом, насправді вона має зазвичай глибші травми. Іноді навіть в цивільному житті, тому що моральна травма для нас стала відомою тільки під час повномасштабної війни, тому що це зазвичай військова тема, це одна із найважчих форм травми, саме моральна травма. Це не означає, що мені морально погано, це просто окремий спектр травми. І в цивільному житті вона також трапляється. Іноді вона може бути при абортах, тому що іноді людина може знати, що вона чітко робить проти переконань або цінності, або християнських вірувань, і при цьому вона все одно змушена це робити. Тому питання абортів, воно дуже нелегке. Але повертаюся до другої свого напрямку відповіді, що Бог не зробив нас роботами. Бог дав людині вибір. Він не просто управляє нами законами. Бог дав закон який діє через любов, в тому числі. Закон не заради обмеження та покарання, закон є проявом любові, в тому числі. Тому людина, зіштовхуючись з якимось бідою, злом, стражданням, травмою, вона має розуміти, що це або диявол, або гріх, в якому лежить весь світ, або вибір людини. І якщо Бог дає людині вибір, ми насильно не маємо права
Позбавити.
позбавити її цього вибору.
Навіть якщо цей вибір на погибель, прямо скажемо, ми не можемо вплинути на це.
Так.
А що робити після того? От якраз те, про що говорить наша слухачка, да? Мама жива, слава Богу, але нема усвідомлення, є наслідки, напевно, є і в стосунках наслідки. Що ви порадите робити оцій жінці і подібним, в подібних ситуаціях людям?
Так, ну це складна тема. Якщо бувають випадки, да, чим вищі наші якісь моральні цінності, тим більше, тобто у християн більше шансів мати моральні травми, да, бо їхні цінності вищі. Чим вище вони є, тим глибше може бути наслідок. Тому що хтось може робити аборти і від цього не відчувати взагалі ніякої провини і ніякої травми у них не буде. На жаль, ми маємо це усвідомлювати, тому що, да, це недобре, ми це не підтримуємо, ми не благословляємо і не адвокатуємо це, але дехто може навіть не відчувати відчуття провини, дехто з людей. Але ті, хто відчувають відчуття провини, то тут, напевно, немає одного комплексної такої поради, тому що тут потрібно, напевно, працювати глибинно, за що відчуття провини, які наслідки, тому що коли є якісь третя особа чи якісь яскраво летальні висновки, то дійсно потрібно допомогти людині проговорити все. Якщо це не було якихось летальних наслідків важких, можливо, можна легше дати людині надію, знову ж таки, а надію завжди несе оце світло, те, яке ми сьогодні говорили. Бог є не джерело страждання, Бог є любов, світло і надія. І якщо людина приходить до Бога в розумінні, так, у мене, можливо, були травми, у мене були, можливо,
Неправильні вибори.
неправильні вибори, гріхи, помилки. Але іноді, ви знаєте, у нашій програмі є момент, коли ми приносимо, ми пишемо і ми віддаємо, приносимо до Христа свій біль, віддаємо Богу. І ви знаєте, одна учасниця одного разу мені сказала, більшість із них вони взагалі не воцерковлені, не християни, але одна була християнка. І вона так довго тримала цей листочок з написаним болем, І в кінці вона мені сказала: я ніколи не усвідомлювала, що мені буде так важко віддати. Тому Бог дає нам вибір навіть тут. Іноді ми так тримаємося за цей біль, за свій гріх, за те, що ми не готові себе простити, навіть за аборт. Ми не готові іншого простити, наприклад, свою маму. Можливо, це у мене питання є, чи я готова її простити. А можливо, навіть мама, жінка не може собі дозволити простити себе. Але ж, якщо ми вже йдемо до Бога, Він набагато вище наших очікувань. Це Його прерогатива прощати нас. І нам потрібна певна сила, певне смиріння для того, щоб довіритися Богу. Так, я достойна прощення, тому що Біблія так говорить. Не тому, що я ідеальна, не тому, що в мене вийшло, не тому, що я молодець, а тому, що я приходжу, мені боляче, Боже, ось я, ось те, що в мене є, забери його. Я знаю, ти спроможний забрати його. І це процес, який і вона має пройти.
І це істина. І це істина. Тому якщо ми сіємо це слово, то ми віримо, що це зерно проростає, навіть якщо для цього потрібен час.
Амінь.
Ви сказали про три речі, які ви вкладаєте і з якими ви спокійно відпускаєте своїх людей, яким служите. Перше, це те, що Бог не є джерелом зла і страждань. Друге і третє що?
Друге – це цінність людини і цінність особистості. Тобто з першого витікає, що якщо Бог дає нам вибір, цим він підкреслює цінність і особистість людини. Людина, вона сама по собі носить в собі вже частинку Бога. По своїй природі, так як ми були створені, на жаль, гріх у світі є, і він є скрізь, але і частинка Божого світла присутня в кожному із нас. І тому друге – це цінність. Незалежно, який біль, травма, падіння, помилки, що би не трапилося з нами, ми залишаємося в очах Бога тою самою унікальною особистістю, яку Він бачить в своїх очах, в якій Він ніколи не зневірюється. І більше того, біля якої Він постійно поруч. Так, звісно, коли темно, ми не завжди можемо відчути, що Бог поруч, але Він є. І для цього нам потрібно десь повернутися до цих основних принципів.
Угу.
Перше, що не Бог послав нам страждання, бо Він є поруч з нами в цих стражданнях. Друге, це те, що завдяки цьому вибору, який у нас є, і, на жаль, ми би не хотіли би платити наслідки, да, своїх якихось вчинків, виборів і так далі, але це і є любов, це доказ того, які ми унікальні, як Бог любить нас, якими Він нас створив. І третє, це те, що я також вже трошечки торкнулася, це те, що Бог вже заплатив за твоє зцілення. Він вже готовий тебе зцілити, але процес вибору і процес того, що ми готові віддати свій біль, це також на нас, наша відповідальність, чи ми готові віддати. Тому третій етап – це можливість віддати свій біль. Це не покаяння, це не прощення, це не ісповідь, це не щось іще. Це просто, знаєте, алегорія, навіть не просто віра, знаєте, от алегорія, коли ти йдеш з величезним рюкзаком, і ти йдеш по горам, як справжній мандрівник по горам.
Віра. Угу.
Ти довго йдеш, ти втомлений, ти розумієш, що ти маєш його донести. А коли ти приходиш додому, тільки ти можеш сказати «я вдома, і я можу зняти цей рюкзак». Тому хтось може з цим рюкзаком, так, хтось, можливо, з цим рюкзаком прийде настільки втомлений, і він прямо вдома ляже з цим рюкзаком спати.
Повірити, що ти вдома.
А хтось і на наступний ранок піде з ним на роботу.
На жаль, що, <laughs> не на жаль, дякуємо Богові, що він так створив, що час спливає. Але, знаєте, я вас слухаю і розумію, що назвати установу Інститут зцілення травм – це, напевно, найкраща назва, і вона зрозуміла, вона пряма, вона така найкоротша. Але те, що ви робите, ви реально проповідуєте Царство Боже, тому що оцей шлях, про який ви розказали, про ці три речі, які ви вкладаєте в людей, це не просто про зцілення травми, це реально про спасіння, це про життя і ходіння в світлі. І я вам щиро бажаю, щоб ви в кожному питанні приймали безмежну благодать Божу для вашого служіння, для вас особисто. Останнє запитання, яке хочу вам поставити. Ви служите тим, щоб відновлювати ресурси інших людей, багатьох людей. І я говорю не тільки про людей, які приходять з потребами, а й про тих, кого ви навчаєте. Ви дуже багато вкладаєтеся в те, щоб піднімати команди в інших церквах по всій Україні. Як ви відновлюєтесь?
Якраз сьогодні вранці з командою читали Коринтян та 1 Івана, де Бог десь проговорював до нас, да, що Іноді через Божу любов ми можемо відчувати відновлення там, де по логіці ми маємо втомлюватися, ми маємо ламатися, ми маємо падати. І зовсім нещодавно один із моїх близьких друзів сказав мені таку фразу, коли просто спостерігав за нашим життям тут в Україні, за нашим служінням. І ця фраза дуже глибоко торкнулася мого серця. Диявол кидає в нас каміння. Він хоче нас зламати, він хоче, щоб ми падали, ламалися, він хоче, щоб ми мали перевтому, вигорання, виснаження від війни, від всіх наслідків. Але по Божій милості, з Божою любов'ю, яка є досконала в нас і через нас, ми беремо ці каміння і будуємо з цього каміння церкву Божу тут на землі. І ця така алегорія, да, коли ти чітко розумієш, що в тебе летять ці каміння для того, щоб тебе зламати, але Бог дає тобі сили, щоб взяти ці каміння і побудувати з цих каміння жертовник Богу, церкву Богу. Ти розумієш, що ти на своєму місці. І дійсно для мене бачити зцілені серця – це моє відновлення, це не є моє перенавантаження, що я чую дуже багато болю, багато, багато травми. Да, я чую, але я бачу і другу сторону монету. Я бачу, як люди відновлюються, я бачу сяючі обличчя, я бачу сяючі очі, які змінені, які мають нову надію і силу рухатися далі, продовжувати їхнє життя. І для мене це найбільше, напевно, натхнення і відновлення.
Дякуємо вам, дякуємо, пані Вікторія. Шановні слухачі, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була директор Інституту зцілення травм, який знаходиться в Києві. Він входить у склад Українського біблійного товариства. Ми вели розмову з пані Вікторією Райчинець. Якщо у вас є запитання або ви хочете особисто про щось поговорити і уточнити, більше дізнатись про діяльність цієї організації, будь ласка, знайдіть в соцмережах Інститут зцілення травми. Ну, а ми прощаємося, бажаємо, щоб це світло, яким поділилася пані Вікторія, розганяло темряву, і щоб це насіння, яке вона посіяла, щоб воно принесло величезний добрий плід у вашому житті. І нагадуємо, що Царство Боже наблизилося, нехай воно через вас сяє на тих, хто поряд з вами.
Дякую. Благословінь.
Дякуємо.
Ви прослухали програму «Світло в темряві».